Друзі, привіт-привіт! Мої вітаннячка, всім мира добра. Дякую, що ви на каналі зі мною. Е, одна з новин — це в нас залітають безкоштовні бочки. Кожному дається одна бочка. На те, щоб її забрати, у нас троє суток. Да? Що ми тут маємо? Маємо такі ось танки. Танки доволі непогані. Є як і десятки, так і пішли, от бачите, інші колекції багато. Ну, є і один мінус, дуже багато мілких. Далі, що у нас у них тут? Сертифікати є на різні танчики, бачите. Ну, великий-великий мінус, що випадіння цих е, танків прям дуже-дуже маленький. Ну, є кружки, які нам скоро знадобляться. І оцей, по-моєму, камуфляж при випадінні обмінюється на золото. Ну, що я вирішив? А, до речі, не показав процент. Процент, коротше, мізерний. Не рекомендую вам ці бочки купувати. Чому? Зараз самі подивитесь. Я зараз все ж таки для вас зроблю покупку. Заберу спочатку безкоштовну бочку, а потім повідкриваємо за золото. Є вони у нас в магазині. Ну і давайте. Що нам дасть безкоштовно? Дві, два сертифіката нам дало на Е двадцять п'ять. Так, ну і дивимось. Дивимось, що у нас є за золото. Ну, на твінку у мене не так багато золота. Ну, давайте скільки? тринадцять купимо, друзі. А від вас хочу попросити поставити свою подобаєчку, поставити, написати коментик. І також, будь ласка, підпишіться, кому цікаво. І будемо надіятися на щось гарне. Ну що, з цього ми бачимо, що нічого не випало. Прям цікаво. Трошки вільного, бустери ікс три. От і подивитесь і побачите, чи варто, чи не варто. Ну, ще раз кажу, я вам не рекомендую, так я не вірю, що випаде танк. Але для контенту це діло роблю. Так, падає ще нам два сертифіката на Х В К тридцять, дві частини, скажімо так. Дуже-дуже ж мало, звісно. Е, ну що ж, пробуємо, пробуємо. Надіємося на любий танчик. Хотілося б, звісно, більш-менш непоганий отримати. І збираються у нас частини. Бачите, кружки у нас, чи що це у нас? Частини сертифікатів. Надо аж двадцять штучок, щоб щось цікаве випало. Немає. Немає. Ну, Міняємо золото на срібло, на всяку ненужну шлакотину. Можливо, давайте відкриємо у нашому сховищі. Можливо, там буде краще сипати, да? Да, збираються, ось бачите, кружки. Так, для отримання зберіть і бочки. сто залізних кружок. Ой-ой-ой, та ти що? Додаткова нагорода, якщо двадцять заберемо. Ну ладно, їдемо. вісім бочок ще є. Поїхали. З'являються кружки, це означає, що скоро на Е двадцять п'ять знову будуть на кружки, як і колись, мінятись нагороди. Ну, їх треба дуже багато, вони вже з'явились в наборах різних у нас у магазині. І ще будуть з'являтись, тому не спішіть. Ну, от бачите, нам Кампанзер сімдесят, непоганий танчик, але ж сто штук надо. Звісно, ми не назбираємо. І процент розробники поставили такий мінімальний на, на випадіння танків, що це просто, ну, ну три поставте там на менші, на більші, на ті п'ять, ну, таке дають. Нічого, бачите, нічого цікавого. Тому я вам не рекомендую, ще раз повторююсь, не купуйте, не варто воно того, то безплатно забрало і все. Так, чотири на Х В К. Залишається зовсім небагато цих бочок. На Е двадцять п'ять також, бачите, вісім. Ну, в общем. І на завершення також нам нічого не випало. Ну що, друзі, шість тисяч двісті золота ми злили. І нічого ми не отримали. Колекційки зараз продавати не буду. Буду чекати на гарні розіграші. До речі, з'явився ланцюжок. Опять же ж, за донат. Е, Все вам, в принципі, більш-менш показав, розказав. Залітайте, роздивляйтеся і сто разів ще подумайте, чи варто вам упарюватись в ці кружки. Ну що, вам хочу бажати миру, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.